Щороку приблизно 70 мільйонів людей у всьому світі страждають від черепно-мозкових травм, що часто призводить до наслідків, які змінюють життя. Черепно-мозкова травма – це ушкодження, яке може вплинути на роботу мозку і яке спричиняється раптовим ударом або струсом голови, що часто призводить до серйозних фізичних, когнітивних та емоційних ускладнень. Давайте детальніше розглянемо, що відбувається з мозком після черепно-мозкової травми. Нейросудинна одиниця – делікатна система нейронів, кровоносних судин і гліальних клітин, що регулює кровотік у мозку, порушується. Починається процес нейрозапалення. Уражена ділянка, ендотеліальні клітини в стінках кровоносних судин набрякають, що призводить до часткової або повної блокади кровотоку. Це заважає кисню і поживним речовинам досягати певних ділянок мозку. Позбавлені кисню і поживних речовин набряклі ендотеліальні клітини починають збільшуватися, що призводить до погіршення стану міжклітинних щільних контактів і порушення цілісності гематоенцефалічного бар'єру. В кінцевому підсумку це призводить до розвитку мікрокрововиливів в пошкоджених і крихких стінках судин, що може потенційно спровокувати геморагічну трансформацію. Нейросудинна одиниця, позбавлена необхідного кисню та поживних речовин, швидко зазнає значних пошкоджень і дегенерує. Це явище запускає такий процес, як некроз нейронів. По мірі прогресування пошкодження нейронів, мієлінова оболонка, оточуюча нервові аксони, пошкоджується, що призводить до демієлінізації. Ці сильно пошкоджені нейрони активують апоптотичні механізми, що беруть участь у серії змін всередині нейрона, що в кінцевому підсумку призводить до загибелі нейронів. Позбавлені кисню та поживних речовин нейрони починають деполяризуватися і вивільняти збуджуючий нейромедіатор глутамат. Через брак енергії пресинаптичні нейрони більше не здатні видаляти глутамат, що призводить до надмірного надходження кальцію та цинку в клітину. Цей приток викликає загибель нейронів. Церебролізин завдяки своїм протизапальним властивостям може ефективно зменшувати проникність стінок судин, відновлюючи цілісність гематоенцефалічного бар'єру та знижуючи ризик мікрокровотеч і геморагічної трансформації. Ефекти церебролізину також сприяють збільшенню рівня факторів росту нейронів. Отже, церебролізин поліпшує функції, пов'язані з нейропластичністю та нейровідновленням, а також зменшує апоптоз нейронів, вплив вільних радикалів та загальні процеси дегенерації нейронів.
Крім того, церебролізин продемонстрував здатність регулювати рівні глутамату та активність рецепторів, тим самим зменшуючи ексайтотоксичність або глутаматну нейротоксичність.
Лікування пацієнтів з травмами головного мозку церебролізином є надзвичайно важливим. Після перенесеної ЧМТ пацієнти можуть відчувати такі симптоми, як головний біль, делірій, порушення рухових функцій, когнітивні, поведінкові та депресивні розлади. У важких випадках можливий навіть летальний результат. Церебролізин є найефективнішим засобом лікування пацієнтів з ЧМТ, значно зменшуючи депресію, поліпшуючи пам'ять, концентрацію уваги та рухові функції, що призводить до поліпшення якості життя. Це було підтверджено великими багатоцентровими плацебо-контрольованими міжнародними дослідженнями серією досліджень «Кептен». Інші дослідження показують, що лікування церебролізином скорочує тривалість перебування в стаціонарі пацієнтів з ЧМТ. Підсумовуючи, можна сказати, що церебролізин є найкращим клінічно перевіреним засобом лікування пацієнтів з ЧМТ, який підвищує шанси на виживання, прискорює одужання та поліпшує загальну якість життя пацієнтів. Рекомендована добова доза становить від 20 до 50 мл церебролізину, які вводяться протягом 7-30 днів. На основі досліджень дозової реакції та результатів дослідження «Кептен» оптимальна рекомендована доза становить 50 мл на добу протягом щонайменше 10 днів, починаючи якомога раніше. Отже, розпочніть лікування препаратом церебролізин якомога раніше, щоб досягти найкращої якості життя. Дякуємо за перегляд. Для отримання додаткової інформації відвідайте веб-сайт www.cerebrolizin.com.ua.